Сьогодні до нас в гості завітала мудра сова. А завітала вона не просто так, вона приготувала запитання, на які потрібно відповідати так або ні. Наприклад, ось таке запитання. Морозиво лікує горло? А вам потрібно сказати так чи ні. Звичайно ж, ні. А тепер ви спробуйте. Яблука ростуть на деревах? Бджола летить? Риби живуть на деревах? Кити живуть в акваріумах? Свині літають у небі? Морква росте у ґрунті? Сонечко жовте? Корови їдять ковбасу? Парасолька потрібна під час пожежі? Трава зелена?